Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Лукашенко спростував слова Путіна, що терористи після стрілянини в Крокусі намагалися утекти в Україну. Ми за бойовою ситуацією привели у дію свої підрозділи, тому вони до Білорусі ніяк не могли зайти. Вони це бачили, тому відвернулися та пішли на ділянку україно-російського кордону, заявив Лукашенко. За його слів випливає, що терористи спочатку рухалися у бік кордону з Білоруссю. Крім того, Лукашенко після термінової розмови з Патрушевим в 5 ранку вдруге заявив, що війну потрібно припиняти. Лукашенко знає, що справжній Путін помер, про що повідомлялося раніше, і від чиїх рук він помер. Крім того, він повідомив Патрушеву, що буде відводити війська від кордону, і попросив забрати російські недобутки із території РФ. Крім того, Лукашенко закликав Патрушева сідати за стіл переговорів. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко запропонував оголосити в Україні перемир'я і назвав запланований новий контрнаступ ЗСУ вкрай небезпечним у цих умовах. Зупинитися треба зараз, поки не почалася ескалація. Спробую ризикнути і запропонувати припинити бойові дії. Так багато хто зараз, особливо в Росії, може мені сказати: ну ви вже припиняли тоді на Донбасі. Але зараз інша ситуація, припинити треба бойові дії, сказав Лукашенко. Він запропонував оголосити перемир'я без права переміщення і перегрупування військ та без права перекидання зброї, боєприпасів, живої сили і техніки. Лукашенко розуміє, що йому потрібно буде домовлятися із Заходом, саме тому прикриває свою спину. В той же час щодо смерті Путіна, представник ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов зауважив, що у російського президента Владіміра Путіна є проблеми зі здоров'ям. Це підтверджує ціла низка джерел. Втім, інформація про його смерть, яка поширюється останнім часом, не є перевіреною. Під час інтерв'ю РБК Україна він наголосив, що вона орієнтована передусім на внутрішню аудиторію РФ. Юсов вважає, що Путіна можуть усунути або до кінця війни, або ж після остаточної поразки країни-агресора. Головним фактором в цьому є успіхи ЗСУ на полі бою. Чим більш рішучою є підтримка України з боку вільного світу і протидія російській агресії, посилення санкційної політики, тим більше створюється передумов для власне конфлікту еліт у самій Росії. Це очевидні тези, наголосив Юсов. Сценарії можуть бути різні, і Україна до них готується. Один із варіантів полягає у тому, що усунення Путіна не призведе до закінчення війни, а все тому, пояснює розвідник, що у Росії давно хочуть знищити нашу країну. Так було і за Петра І, і за Сталіна, і за інших російських диктаторів різних періодів. Розраховувати на те, що усунення чи загибель однієї людини вирішить усі наші проблеми, було б неправильно. Але те, що це створить вікно можливостей для України і для самої Російської Федерації щодо перезавантаження, реорганізації, реформування і відмови від цієї спадщини воєнних злочинів рашизму, це факт. Як це вікно можливостей буде використано і нами, і самою Росією, це наразі відкрите питання, підсумував Юсов. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.